Ну і вривається до нас Валерій Калниш, журналіст, ведучий, теж блогер, фантастичний блогер і автор телеграм-каналу «Чорна лампа» і ютуб-каналу, ну і людина, яка не заплатила за комунальні послуги, тому сидить без світла. Пане Валерію, вечір добрий.
Добрий вечір, добрий вечір. Я все намагаюсь грати зі світлом, і так, <laughs> ну, будемо вважати, що я не заплатив.
<laughs>
Я не заплатив. Добре.
Пробачте мене, ну ви ж знаєте, я вас обожнюю.
Ні, я зрозумів. Давайте я спробую. От, оп, і заплатив.
О!
Бачите як?
Ні, ну з іншого боку, ви будете завжди готові, не дай Боже, до ще одного блекауту. Пане Валерію, ми зараз говорили з Остапом Дроздовим про розхитані нерви українського суспільства та про срачі і так далі. Але з вами, звісно, я хочу продовжити цю тему дещо в іншому контексті. Коли в Україні все погано, і коли в нас зараз такий розбрат, то десь там в Кремлі потирають руки і кажуть, ну, наконець-то, ми їх шатаємо, шатаємо, а вони вже не розхитувались. Вони не виходили проти своєї влади, вони не велися на ці бавовни, які не було сечі терпіти і так далі. Але здається, що зараз ми психологічно на найвищій точці, і виходить військовий злочинець Путін і під час зустрічі із африканською делегацією починає трясти руками надзвичайно дивні документи. Мовляв, це ті документи, над якими працювала українська сторона і російська минулого року. Я сподіваюся, що ви встигли в них розібратися. Я б про це не питала, якби напередодні вже не почула реакцію від заступника голови Офісу президента Михайло Подоляк ці документи трактував. І він каже наступне, що єдиний, хто повірить в ці бздури, це будуть прихильники дуже конкретної політичної партії, і вони будуть хитати владу. Я офігела, думаю, ах ти так, окей, ну значить ми зараз почнемо розбиратися в цих документах. Пане Валерію, що ми там побачили, одразу кажу дисклеймер, ми Росії не довіряємо, Путін нам не джерело, але ми просто критично дивимося на ці документи. То що це був за мир, ледь не підписаний минулого року?
Ну, давайте так. Ну, по-перше, я не бачив коментаря Михайла Подоляка, але в мене є деякі документи, і коли я побачив світлину, де Путін показав один з цих документів, я зрозумів, що я це вже бачив. Вибачте, але, ну, така історія жанру, буквально там 2,5 години тому я поставив у себе на YouTube-каналі відео, де безпосередньо розповідаю про цей документ. Так? Так ось, <clears throat> я побачив документ, я зрозумів, що я це вже бачив. В мене десь півроку тому З'явилось декілька папірців, назвемо це так, які мені передали люди, в тому числі наближені до Офісу президента. І це документ, який безпосередньо був напрацьований в березні 22-го року, який передбачав, він такий немаленький, там 30 плюс сторінок. Він побудований за принципом: ось російська пропозиція, ось відповідь України. І так вони так покроково шагають. Що безпосередньо продемонстрував Путін. І це, до речі, цікаво. Справа ось в чому. Пункт номер раз. Це додаток до угоди, в якому написано, якими мають бути Збройні сили України після того, як буде мир. По-друге, те, що там було написано і що показав Путін, воно змінювалось. Моя версія, та, яка є в мене, і там, я так розумію, вона була остання, бо там є така примітка на 27 березня 2022 року на 23:30. Тобто навіть там години проставляли, аби зрозуміти, як ці позиції змінюються. У Путіна це якась, можливо, перша версія, тому що я бачу, як змінювались деякі позиції. Ну, по-перше, слід зауважити, що позиція Україна відстоювала що в першому, що в другому варіанті. Ну, наприклад, москалі пропонували, що армія після цього, після миру, українська армія буде становити 85 тисяч військових. 85. А Національна гвардія там окремо чомусь прописувалась не більше 15 тисяч. Дія, здається, там РСЗО, ні, дія ППО прописувалась москалями на рівні там не дальше, ніж там 75 кілометрів. Наша версія була там більше, там в два рази. І Путін продемонстрував і каже: ну ось дивіться, це воно. Ми працювали над цим документом, його не підписали. Є декілька версій, і я впевнений, що з часом ми побачимо і в книжках, і почнуть потрохи відкриватись всі ці нюанси. Варто сказати, що той документ, який є в мене, він, звісно, підлягає якомусь більш великому аналізу, чим я і займаюся. Там є деякі моменти, які не на користь держави, м'яко кажучи. Я зараз не буду про них казати. Але давайте згадаємо ситуацію. 27 березня – це місяць після початку широкомасштабного наступу. І уявимо, це не те, що я хочу якимось чином виправдати українську сторону, яка на бумаги пішла, можливо, на якісь поступки, підкреслюю, на папірці. Те, що росіяни пропонували капітулянський план Україні, це зрозуміло. І вони, там же ми ж пам'ятаємо все це, Київ за 3 дня і все таке проче. Так, і вони пропонували капітулянський, абсолютно будучи впевненими в тому, що Україна не буде пручатися. Що те, що вони побачили протягом місяця в Україні, це ексцес, який дуже швидко закінчиться. Тому в них були занадто перебільшені очікування від того, що Україна здасться, підніме лапи і скаже: ну добре, ми погоджуємось на це. Ну, наприклад, там і в своєму відео я цитую один пункт, щоб не подумали, що я взяв просто там руцями і перебив путінський папірець. Я знайшов там такий один пункт, стаття, здається, 5-3, а він стосувався з'ясування відносин між Україною і Росією після війни, а мається на увазі судові. І пропозиція москалів була наступна. Україна має відмовитись від подачі позовів в міжнародні судові інстанції. Замість цього Москва сама буде притягати до відповідальності, судити, засуджувати тих, кого вона буде вважати, що ті люди причинили якусь шкоду під час війни. І там отакими літерами українська позиція: не погоджуємося, викидаємо нафіг і все таке інше. Тому я розумію, що ми будемо казати, що цей документ, він там буде якось спекулюватися. Для мене цей документ – це історія. Це історія того нахабства, яке демонструвала Росія. Це історія українського спротиву, в тому числі, тому що я знаю людей, які працювали на тих перемовинах, і як вони працювали, і деякі загинули, до речі.
Тому я не дивлюсь на цей документ як на якийсь там політичний інструмент, який можна використовувати для того, аби якось з'ясовувати відносини з Офісом президента. Остання репліка, вона стосується навіть назви. Путін, коли пояснював представникам африканських країн, що він тримає в руках, він сказав, що це документ о нейтралітеті України.
Угу.
Направду, так він називався в російській версії. Українська версія мала іншу назву, і наша пропозиція була геть інша. Цей документ мав називатись «Договор о гарантіях і безопасности України». Жодного нейтралітету. Тому, з одного боку, не варто використовувати дійсно, можливо, політикам, які захочуть його використовувати як демонстрацію слабкості Офісу президента. З іншого боку, Офісу президента не треба лякатися цього документу і не треба казати: ні-ні-ні, там нічого не було, ні-ні-ні, його взагалі не існувало. Це історія, це еволюція, так, і можна до якогось там часу ховати цей документ, але краще показати, продемонструвати, перехопити інформаційну ініціативу, ніж засовувати голову в пісок і казати: ні, цього не було. Тому, цікавий документ, до речі, цікавий.
Я б, знаєте, з вами абсолютно солідарна і теж, ну, бо і не те, щоб там Офіс президента потребує адвокації, але ми ж були з вами живими свідками. Ми всі дні знаходилися у Києві і розуміли, що небезпека втрати країни, вона була надзвичайно гострою і серйозною. Це ж все витягнуто на жилах, нервах, житті, здоров'ї наших військових. Це просто диво. Треба розуміти, що те, що втрималася країна, це все завдяки Збройним силам України. І що хтось в нашій голові, там, кожен не думав, що ми можемо програти тоді. Та все могло бути, до Києва могли дійти. Тому особисто я теж не бачу в цьому зради, тому що це був березень. І кожен день ти прокинувся, о, щастя, вони не в Києві, щастя, все. Але так, я тут згодна, що дивовижно, коли вони намагаються відмотати цю історію, це дуже такий дешевий піар, та, оця мівіна в офісі президента, напад на офіс президента. Ну, тобто не переписуйте історію так, як її не було. Але у той же час, пане Валерію, там же можна згадати те, що від нас хочуть і очікують, що ми будемо гнучкими, і Росія теж очікує, що ми будемо гнучкими. Ясно, що там в Кремлі вони абсолютно, ми це побачили за тиждень виступів Путіна, вони не відстрілюють картину світу, але і не нам із ними напряму домовлятися. Зараз у нас були африканці з африканським мирним планом, президент Південної Африканської Республіки, все ясно, та оці жарти, про те, яких обстрілюють ракетами. Але в цілому, чи розуміємо ми, як виглядає сьогоднішня дорожня карта, по якій ми, ну, наприклад, в кінці року дійдемо до перемовин? Це те, що ми час від часу з вами згадуємо, де буде межа нашого компромісу. Мені здається, що точка відліку має бути в липні на саміті НАТО. Що ми почуємо, від цього і будемо плясати.
Не знаю, мені здається, таких карт, дорожніх карт, їх багато, і вони залежать безпосередньо від політичної ситуації. Трохи флешбеку, коли війна ще, ну, широкомасштабний наступ ще не почався, я, на відміну від деяких наших колег, я вірив в те, що писав Вашингтон Пост, що писав там Foreign Affairs, і Вашингтон Пост написав такий текст. Вони попереджали, буде війна, буде війна, все, концентрація російських військ, це не просто так, буде війна. І там я побачив, в Білому домі працювала так звана група тигрів. Це аналітики, які зібралися: Пентагон, розвідспівтовариство, Білий дім, Мінфіни, якісь там оборонщики, і вони розробляли сценарії війни. Американці сиділи, розробляли сценарії війни в Україні. Так? Як будуть йти події. Я сподіваюся, у нас також є якісь такі тигри, хоча я більш переконаний, що сидять вони не на Банковій, а в Генеральному штабі. Так? І ось там вони щось там собі міркують. Хоча, зрозуміло, політичний трек буде запущений тільки Офісом президента, і треба бути свідомими. Але без якихось перемог на полі бою він не буде запущений. А що стосується саміту, не відкрив великої новини. Так, ми виходимо з того, що нам не запропонують приєднатися до НАТО. Ну, це зрозуміло, не варто було і очікувати, хоча надзусилля треба було робити для того, аби так, можливо, нас покличуть. Але я також не думаю, що це буде якоюсь точкою відліку, тому що ми почуємо дуже багато слів про те, як країни Заходу нас люблять, як вони будуть нам допомагати, скільки треба. І взагалі, ну, зараз вже я бачу, що <laughs> деякі навіть французькі політики, вони говорять, а навіть якщо Росія переможе, то ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. Тобто думок там дофіга, Але всі вони будуть позитивні про нас, і ми будемо як та наречена на весіллі себе почувати, коли всі кажуть нам тости, які як розповідають, як вони нас люблять. Тому за це дякуємо. Але мені дуже сподобався, відверто кажучи, коментар Байдена. Байдена, який сказав: ми не будемо робити поблажки для України для вступу НАТО. Хоча я чув українських наших експертів, які були переконані, можливо, вони хотіли такого, що вступ України до НАТО питання вирішено, і там будуть керуватися, перш за все, політичними мотивами. Ну, переможці, заходьте. Ми з вами постійно говоримо, що перемога – це велике досягнення. І воно дійсно там наблизить нас на там 3/4, ми пройдемо шляху до Альянсу. Але треба бути свідомими, що Захід навіть не розглядає, скоріш за все, вступ в НАТО як трофей, який ми отримуємо від них. Це не приз, тому що нам далі треба буде жити. І вони не хочуть приймати до себе сильну, могутню, з міцною армією, з бойовим досвідом країною, але де є корупція, про що сказав Байден, до речі, де є незрозумілість в судових справах і взагалі зі справедливістю. Тому чому це добре? Тому що це нас має трохи отверзіти. І ми маємо зрозуміти, що перемога – це важливо, це надто важливо, але це не все. І далі, і це завдання для тих, хто не на передку, завдання для них зараз трохи так, взяти себе в руки і сказати: стоп, ми ще не перемогли. Хлопці хай перемагають на полі бою. А ми, ну давайте вже відверто перестанемо гратися в політику, давайте ми почнемо працювати, аби нам не було соромно перед тими хлопцями, які стоять на нулі. Тому що, ну а тоді за що вони стоять? За те, що там в Києві або в якомусь іншому місті якийсь мудак продовжує красти, або грати на барабанах в київських бомбосховищах. Вибачте, це не те, заради чого нам потрібна перемога, відверто кажучи. Так, потрібна вона нам для того, аби ми зберегли себе і як нація, як народ, і як держава, але моральна сатисфакція, вона все ж таки буде. І тому слід працювати. І всі ці заяви стосовно НАТО, вони нам на користь, направду. Це не тому, що нас не люблять, не поважають, це нам на користь, тому що нам треба доєднатися, а не їм нас прийняти.
Угу.
Тут, знаєте, як завжди буде філософське питання, пане Валерію, а де простіше красти, у Відні чи у Києві? Та? І чи хоче наша сучасна, щоб не сприймали наші глядачі, це не Офіс президента. Насправді цей восьминіг, він дуже великий, він в кожному регіоні, в кожній сфері, в кожному міністерстві, розкрадання гуманітарки, ціни на продукти, це можна безкінечно прораховувати. І люди, які на цьому заробляють, вони будуть що під час війни, що після. Вони сподіваються на цьому заробляти, і в тому велика біда, та, що цю корупцію неможливо побороти. Це великий жах і великий сором, та, і це дуже боляче знати, що в НАТО нас якраз не суспільство не пускає, а не пускають от такі люди. Але я хочу вас глобально запитати, да, вже не буду, да, щоб не псувати вечір неділі нашим глядачам, зокрема на таких зрадних моментах зупинятися. Я вас хочу запитати про проміжок історії, в якому ми опинилися. Здається, десь там на початку повномасштабного вторгнення я собі придумала мантру, як себе заспокоювати. Та? Не 2-3 тижні, а от хоча б глобально мені потрібна була якась історія, по якій я буду рухатись. На той момент найзрозуміліша була це часів Другої світової війни. От 41-й, ось там, не знаю, там Чемберлен і так далі. Ось там 42-й, і ми розуміємо, коли ми опиняємося ближче до 45-го. Буквально нещодавно Михайло Подоляк, якого я теж вже цитувала, він сказав, що цілком ймовірно війна закінчиться до 24-го року. Він робить ставку на 23-й, але ми розуміємо, він не військовий, він не на фронті, він отримує іншу інформацію. Пан Валерій, от якби треба було справді зробити отаку кальку з вже відомої історії, як ви гадаєте, де ми опинилися, що це за, не знаю, тільки не кажіть 43-й, ну хоча б 44-й.
А я скажу, це 43-й рік.
<laughs> Ну, я так і знала.
Це 43-й рік, ну дійсно. Це 43-й рік, це перелом, це рік вирішальних битв, це рік завершення міжнародної коаліції. Тому що, нагадаю, міжнародна коаліція під час Другої світової війни, вона склалась взагалі тільки в 44-му році, так, і почала діяти. А до того її запуск, мається на увазі там Великобританії та Франції, він відкладався, здається, тричі. Тому так, це дуже схоже на 43-й рік. І ми ось це відчуття, коли ти дійсно не знаєш, коли це закінчиться. Але так виглядає, що ми були в активній обороні, а зараз ми потрохи переходимо в наступ. Це те саме, що було під час Другої світової війни, коли нібито вже дійшли до Москви, так, а потім почали відходити, відходити і гнати вперед. А 44-й, там 40, ну, кінець 44-го, вже там 45-й рік, Мені здається, ми таку картину не отримуємо. Що я маю на увазі, коли лінія фронту перейшла Радянський Союз і пішла далі, так, і там завершилась у Німеччині. Я все ж таки думаю, що ми маємо викинути ворога за наш кордон, замкнути двері, поставити якихось там цепних псів, ров з крокодилами і все таке інше. Тому у нас в даному випадку, якщо брати цю аналогію, то у нас війна має скоротитись там на 2 роки. Так, якщо порівнювати з подіями 39-45 років. Тому з одного боку, нібито нам простіше, з іншого боку, це, звісно, мудрствування, так, тому що війни не схожі в деталях, але вони схожі дійсно в якихось загальних рисах. І кожен раз, коли ти там читаєш, коли ти бачиш, порівнюєш, ти розумієш, бляха-муха, ну а що треба було? Ну, коли одна людина вирішує, що вона розумніша за інших, а інші люди починають їй в цьому потакати, починається війна, і нікого за великим рахунком не цікавить смерті, розруха в моменті. Всі про це починають переживати тільки після того, коли війна закінчується, адреналін спадає, і ти розумієш, і ти так навкруги дивишся і розумієш, що ну, майже нічого немає. Так, ми тримаємось, і це дуже добре. І той радник, прес-секретар президента Південної Африки, ну так, він трохи був правий в тому, що ну а як, ось люди живуть собі і живуть. Чувак, люди звиклись. Вони знають, куди вони підуть, коли буде над головою хлопати. Він каже, я не побачив вибухів. Чувак, тобі потрібно дякувати Богу, що ти їх не побачив. Ми чуємо тут нам трохи лячно, а ти побачити хочеш, і коли на тебе це гівно з неба падає, блін, перехрестись, подякуй Богові, що в тебе так все склалося добре. Тому, ну так, але коли ми почнемо, і тут другий момент, і дуже швидко, я також сподіваюся, що умовна група тигрів, вона зараз займається тим, що вона думає про майбутнє України, про те, як її відбудовувати, тому що є нюанси. Ну, наприклад, ми багато говоримо про саміт НАТО, а майже зовсім не говоримо про інвестиційний форум по відновленню України, який має відбутися в Лондоні. Перший, який відбувся в Лугано, коли ми приїхали туди і сказали: хлопці, так, нам 700 ярдів доларів, швидко.
А ми знаємо, як ними розпорядитися. А вони кажуть: чуваки, а може ви нам продемонструєте, ну хоча б, ну деякі програми, так під що. Ні-ні-ні, гроші вперед, а потім ми вам все покажемо. І ці наші західні партнери трохи прифігіли, ну послать не послали, і дякуємо і за це. Але я сподіваюся, що ми за цей рік трохи змінили і підхіди, і риторику, і в результаті ми будемо мати якісь гарантовані програми і гарантоване фінансування після того, як відбудова почнеться. Ну тож подивимось на це, тому не НАТО єдиними, і гроші нам також потрібні.
Це дуже важливе питання з цією відбудовою. Я особисто, пане Валерію, просто знайду більше часу. Я хочу написати всім європейським і світовим лідерам: будь ласка, я вас дуже прошу, не давайте гроші Україні, не давайте її в руки, робіть це дистанційно, бо інакше можна собі таку уявити у цей момент, ой, <laughs> нет денег, десь вони поділися, хай вони...
Один нюанс. В 2014 році, коли тільки все починалося, я спілкувався з військовими.
Так.
У військових це дуже швидко вони зрозуміли. І коли вони спілкувалися з партнерами, вони їм казали: гроші не треба. Хаммер треба, рація треба, зброя, гроші не треба, не надо.
Так.
Ми не хочемо за них відповідати, ми не хочемо влазити в ці нюанси, щось потім на них закуповувати, ці тендера і все таке. Дайте нам готовий продукт, яким ми будемо воювати. Все. А те саме і тут. Може, нам дійсно і гроші не потрібні, але там сказали, бац, з'явились якісь там французькі будівельники, чи хто там вони, що там, хто там може що робити, і вони зробили ту роботу, яку потрібно. Але є велика купа розумніших людей за мене, які мають і знають, як це має працювати. Так, і я сподіваюся, що до них будуть дослухатися, тому що попілити західне бабло, прикриваючись відбудовою України після війни, ну це буде геть западло. Ну, серйозно, цього не можна допустити за жодних обставин.
Так і є. Пане Валерію, дякую вам за те, що, як завжди, сьогодні в неділю до нас долучилися. Друзі, всі йдемо на YouTube канал «Чорна лампа» дивитися роз'яснення Валерія Калниша з приводу цих документів і не тільки, тому що там Валерій Калниш викладає круті матеріали.
Дякую.
Дякую, Валерію. Чекатимемо вас наступної неділі. До зустрічі. Друзі, мій колега Валерій Калниш, ведучий журналіст, блогер, був гостем наших підсумків.
До побачення.